Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Молоко і молочні продукти – це ті продукти, які точно асоціюються із нашим дитинством, манна каша, різні молочні каші із дитинства. І питання про те, чи корисні ці продукти, скільки їх має бути в раціоні, чи не забагато, чи не замало, у мене в практиці лікаря-педіатра є постійним. І сьогодні хочу про них поговорити, чи корисні вони, скільки їх потрібно вживати, трішки розвіяти певні міфи навколо молочних продуктів. Ми про це не раз казали на нашому каналі. До речі, підписуйтесь на нього, тут багато цікавої інформації, не тільки про харчування, але й про здоров'я, і не тільки дітей, але й дорослих. Молочні продукти – це ті продукти, які завжди активно використовувалися в дитячому харчуванні. Але з розвитком інфопростору стало з'являтися дуже багато публікацій, тем і розмов на те, що молочні продукти не такі вже й корисні, а може їх не потрібно, а може потрібно молочні продукти, але без певних компонентів, безлактозні. Ми зараз на полицях супермаркетів бачимо багато продуктів. І як це відноситься до дітей, чи не відноситься до дітей, про все це сьогодні і поговоримо. Молоко і молочні продукти – це джерело, по-перше, білку для нашого організму, джерело кальцію і вітамінів, зокрема вітамінів групи Б. Для дитячого організму, який активно росте і розвивається, потреба в білку для того, щоб нарощувати свою кісткову м'язову масу, потреба в кальції, тому що без кальція наш опорно-руховий апарат розвиватись не буде, і потреба в вітамінах, зокрема вітамінах групи Б, які необхідні для кровотворення, дуже великі. І із цього ми розуміємо, що молоко і молочні продукти – це важлива група в харчуванні дітей. Умовно, для того, щоб дитина набрала вагу, мала достатній фізичний розвиток і не мала проблем з кровотворенням, їй дуже потрібна ця група продуктів. Що ж відноситься до молока і молочних продуктів? По-перше за все, цільне молоко, як коров'яче, так і козине. Кисломолочні продукти – це кефіри, йогурти і засоби на їх основі, а також сири, тверді і м'які сири, а також до цієї групи в дієтології відносять іще і збагачені кальцієм рослинні продукти. Це різні види рослинного молока і продукти із них. В своїй практиці я досить рідко зустрічаю ситуацію, коли діти не люблять або уникають, або не їдять молочної і кисломолочної продукції. Як правило, це навпаки ті продукти, які діти дуже полюбляють. Чому ж тоді так багато розмов стосовно молока і його вживання? Чи корисно воно, чи не корисно? Щоб розібратися в цьому питанні, я хочу трішки зупинитися на двох станах. Це непереносимість лактози і алергія на білок коров'ячого молока. Сьогоднішня тема призначена молочним продуктам, а не цим захворюванням, але кілька слів я точно маю про це сказати. В молоці є молочний цукор, це лактоза. Вона є в молоці всіх ссавців. І людини, і корови, і кози, і інших ссавців, у всіх у них є лактоза. Що ж це за лактоза і чому вона так потрібна? Лактоза – це молочний цукор, це вуглевод, який з одного боку і дає і насичення, з іншого боку є джерелом для корисних мікроорганізмів, які будуть на основі цієї лактози розвиватися в кишківнику того, хто споживає це молоко. Тому це такий дуже важливий компонент. Але є певні але. В певних ситуаціях лактоза може не повністю споживатись організмом, не повністю розщеплятись через особливості ферментних систем. Часто ми бачимо у новонароджених дітей перших 3 місяців життя явище так званої транзиторної, тобто минучої лактозної непереносимості. У дітей новонароджених ферментні системи досить незрілі, і тому підшлункова залоза не має тієї кількості ферменту, необхідної для того, щоб повністю розщепити лактозу. І часто у діток перших 3 місяців є симптоми, які говорять про транзиторну непереносимість лактози. Це рідкий стілець, пінистий, може бути зеленого кольору, може супроводжуватися він посиленим газоутворенням, можуть бути подразнення на шкірі під підгузком через те, що рідкий і кислий кал постійно виділяється із прямої кишки у дитини. В певних ситуаціях потрібно просто змінити ритм вигодовування дитини, ритм прикладання до грудей. В деяких ситуаціях можливо призначення ферментних препаратів коротким часом. Це все ж таки лікарська процедура, я зараз на цьому зупинятись не буду. І у більшості діток цей стан проходить в віці 3-4 місяців. І потім діти абсолютно спокійно сприймають молоко і молочні продукти, як грудне вигодовування, якщо ми говоримо про грудне вигодовування, грудне молочко, так і якщо ми говоримо вже про дітей старшого віку, після введення прикорму, молочні, кисломолочні продукти. Але ситуація змінюється тоді, коли дитина стає більш дорослою, то в неї знову ж таки зменшується кількість певних ферментів в підшлунковій залозі, і перетравлювання лактози також знову може бути неповним. Чому так трапляється? Ну, вважається, що найбільша потреба в споживанні лактози і молочної продукції є саме в дитячому віці, це дійсно так, для того, щоб організм ріс і розвивався. В подальшому вже таких швидких темпів розвитку в організмі немає, тому і потреби мати велику кількість ферменту, який буде переробляти лактозу, також немає. Отже, виникають такі ситуації, коли виникає вже лактозна недостатність дорослого типу. Певні дорослі не можуть споживати літрами цільне молоко, коров'яче або козине, будь-яке молоко, тому що це викликає дискомфорт, бурчання в животі, посилене газоутворення, іноді діарею. Коли ми говоримо про дітей, то все ж таки більшість дітей не мають діагнозу непереносимості лактози. Але я дуже часто бачу, як батьки обмежують вживання звичайно молочної, кисломолочної продукції, тому що їм десь там поставлений цей діагноз. Справжня лактозна недостатність зустрічається там у випадку 1 на мільйони випадків. Це істинна і справжня, коли дитина з народження ніколи не зможе сприймати лактозу. І це тяжкий стан, він діагностується, як правило, в ранньому віці, тому що є певні симптоми для цього характерні. Діти абсолютно нормально мають сприймати вживання молочних продуктів, і тому варто цю групу продуктів вживати повноцінно і не обмежувати. Якщо ми говоримо про підлітків, які вже можуть мати дорослий тип непереносимості лактози, тобто після вживання, наприклад, цільного молока, у них може бути дискомфорт в кишківнику, газоутворення, діарея, болі в животі, то тут можна використовувати безлактозну продукцію. Але тут акцент саме на цільному молоці. В цільному молоці дійсно є високий відсоток лактози, і вживання цього молока може призводити до таких симптомів. Тому в таке молоко додається ферменти, і лактоза розщепляється. І коли ми споживаємо безлактозну продукцію, ми споживаємо продукцію, в якій вже частково попрацювали ферменти, і лактоза розщеплена до моносахаридів, вживання яких не призводить до дискомфорту. Але чи варто переходити повністю на всю безлактозну продукцію? Не варто, тому що, наприклад, в ферментованих продуктах, таких як йогурт, кефіри, сир м'який і твердий сир, тут вже під час ферментації частково лактоза вже розщепляється. І тому люди, які мають непереносимість лактози і не можуть вживати, наприклад, цільне молоко, можуть абсолютно вільно вживати продукти з цільного молока, але ферментовані. Отже, повністю переходити на безлактозну продукцію я не раджу. Треба шукати те, що може споживати дитина, ну а те, що вже не може, переходити на безлактозний варіант. Але є ще один стан, одна ситуація, яка називається алергія на білок коров'ячого молока. Якщо ми говоримо про білок коров'ячого молока, то часто є перехресна реакція і на білок козиного молока, тому що бета-альбумін, він і в козячому, і в коров'ячому молоці однаковий. А це саме той альбумін, який викликає алергічну реакцію. Отже, при алергії на білок коров'ячого молока в більшості випадків діти не можуть вживати і продукцію на основі козиного молока. І алергія на білок коров'ячого молока – це найчастіше проявом цієї алергії є прожилки крові в калі дитини. Це стан, який потребує корекції, якщо це дитина на грудному вигодовуванні, корекції харчування мами, якщо це дитина на вже старшого віку, то певна корекція харчування дитини. Але, знову ж таки, істинна алергія на білок коров'ячого молока зустрічається досить рідко. Отже, діти в більшості випадків досить адекватно і нормально сприймають молочні продукти. І ці молочні продукти обов'язково мають бути в харчуванні дитини. Скільки ж потрібно споживати молочних продуктів протягом дня? Як я вже сказала, молочні продукти входять до здорового раціону харчового і Їх норма для дітей – це 3 порції молочних продуктів. Досить багато. В попередніх наших випусках, які можна подивитися на цьому каналі і не пропускати їх, якщо ви на них підписані, я говорила про те, що дитина в віці від 1 року має мати 3 основних прийоми їжі і 2 перекуси. І от за ці 3 основних і 2 перекуси дитина має спожити 3 порції молочних продуктів протягом дня. Для того, щоб покрити дефіцит білку, покрити дефіцит кальцію і вітамінів, особливо групи Б. Що ж таке порція молочного продукту? Як визначити, чи дитина спожила порцію молочного продукту, чи не спожила? Однією порцією молочного продукту є від 100 до 200 мл рідкого молочного продукту. Це може бути або склянка молока, або склянка кефіру, йогурту в об'ємі 100-200 мл, в залежності від віку. Ну, зрозуміло, що якщо ми говоримо про дітей в віці там, 1 року, то це може бути 100 мл, якщо дитина старша, то це об'єм збільшується, і у дорослої дитини це вже може бути близько 200 мл. Пам'ятаємо, що молоко як напій дозволене діткам з 1 року. Діткам до року молоко як напій ми не пропонуємо. Крім того, однією порцією молочного продукту також є від 100 до 120 грамів м'якого сиру. Це м'який сир, це прекрасне джерело білка, кальцію, вітамінів групи Б. Крім того, можна використовувати інші м'які сири. Також порцію молочного продукту може бути 30-40 грамів твердого або напівтвердого сиру у вигляді брусочку або слайзу, або сиру тофу. Це рослинний сир. Це соєвий сир, створений на основі соєвого молока. І крім того, також порцією молочного продукту буде порція рослинного молока в об'ємі від 100 до 200 мл. Це в тих випадках, коли дитина не може все ж таки вживати молочні продукти або вживає їх недостатньо. Я трішки про це розповім пізніше, але рослинне молоко також відноситься до групи молочних продуктів, тому що це джерело білка і тому що, як правило, це молоко збагачують додатково кальцієм. І, вживаючи цей продукт, дитина може отримати свою порцію кальцію. Кілька порад щодо вживання молочних продуктів. У мене дуже часто питають, яку жирність молочних продуктів обирати. Хтось вважає, що має бути все більш жирненьке, хтось вважає, що навпаки треба знежирені продукти, тому що зараз жирів дуже багато. Де ж істина, як завжди, десь посередині. Якщо ми говоримо про рідкі молочні продукти, це молоко, йогурти, кефіри, варто, щоб відсоток жирності був від 2,5 до 3,2%. Ні нижча, ні вища жирність продуктів не потрібна. Чому? Тому що якщо ми використовуємо знежирені продукти, ми маємо розуміти, щоб продукт тримав свою форму, коли із нього заберуть жири, туди потрібно щось покласти. І часто це є не дуже корисні речовини, різні загущувачі, стабілізатори, це можуть бути додаткові вуглеводи, тобто те, чого б нам, можливо, не хотілося мати в звичайному молочному продукті. Тому знежирені продукти використовувати не варто. Чому не варто намагатися Побільше брати жирність, тому що жири, які містяться в молочних продуктах, це тваринні жири, і це жири, які відносяться до групи насичених жирів. А з цими жирами у нас, в принципі, дефіциту немає. Навпаки, ми маємо надлишок цих жирів протягом дня. Споживання їх в віддалених якихось перспективах не сприяє зміцненню здоров'я. І що може призводити? Якщо це ми говоримо про дорослих, то це надмірна вага, це ризики по ішемічній хворобі серця і нервової системи. Якщо ми говоримо про дітей, то це також надлишкова вага, ризики цукрового діабету другого типу, ну це якщо їх дуже багато споживати. Мій акцент на тому, що споживаючи багато насичених жирів, тобто тваринних жирів, в дефіциті можуть залишитися ті жири, які потрібні дитині, а це рослинні жири, які є поліненасиченими жирними кислотами, яких нам потрібно дати більше. Отже, обираючи молочну продукцію, якщо ми говоримо про рідкі продукти, то це 2,5-3,2% жирності абсолютно достатньо. Якщо ми говоримо про вершкове масло, то тут жирність має бути високою, 82,5% жирність вершкового масла, яку варто вживати дітям. Чому? Тому що ми розуміємо, що якщо жирність масла менша, то туди, скоріш за все, додали не дуже корисні рослинні жири. Тому що рослинні жири також не всі є корисними, є трансжири, часто вони рослинного походження, і щоб здешевити продукцію, в вершкове масло можуть додавати ці трансжири, а нам вони абсолютно там не потрібні. Тому якщо ми беремо вершкове масло, жирність його має бути висока, але споживання його протягом доби має бути низьким. Тобто вершкове масло норма для дітей старшого віку – це приблизно 5 грамів вершкового масла, це десь одна чайна ложка. Зараз я також розумію, що батьки замислились, що, скоріш за все, більше дитина споживає, тому що і бутербродичок, і в кашку, і в макарошки, і в картопляне пюре скрізь додається вершкове масло. Це якраз про те, що тваринних жирів нам багато не потрібно, ми їх і так споживаємо в надлишку, тому є такі корисні лайфхаки, як замінити на бутербродах вершкове масло, наприклад, вершковим сиром. Там жирність його набагато менша, а по смаку може навіть і більше смакувати дитині. Використовувати, наприклад, замість сметанки, яку також дітки полюбляють, але жирність якої там 20-30%, або сметанку з більш низькою жирністю, наприклад, там 10%, або брати натуральні йогурти, густі йогурти, які можуть мати жирність 2,5, 5%, 8%, грецький йогурт, і додавати, наприклад, в салати, додавати в пюре овочеві, додавати саме йогурти замість сметанки, таким чином зменшуючи кількість не дуже корисних нам насичених жирів. Ні в якому разі не варто виключати повністю продукти. Раціон дитини має бути збалансований, і вершкове масло, і сметанка, вони можуть бути в складі здорового харчового раціону дитини, але тут важливо, що ми прагнемо дати дитині найраціональніше харчування. Важливо обмежувати велику кількість насичених жирів, які містяться в молочних продуктах в харчуванні дитини. Дуже актуальне питання – дитячі продукти чи дорослі продукти. Тому що в супермаркетах ми бачимо окремі полиці або іноді навіть окремі холодильники, де є дитяча продукція, де рясно написано «дитяче». Як правило, це менші об'єми, більша вартість, тому що це дитяче. Отже, що обирати – дитяче чи можна давати дорослу продукцію і з якого віку? Насправді, якщо ми вміємо читати етикетку і правильно її читаємо, то можна давати і дорослі продукти дітям, починаючи з моменту введення прикорму. Наприклад, м'який сир може бути дорослого походження, не обов'язково брати дитячий. Дорослого походження ми можемо брати без будь-яких наповнювачів, жирністю 5-9%. В принципі, такий самий відсоток жирності ми побачимо на маленькій коробочці дитячого сирка. І можна використовувати або той, або інший вид м'якого сиру. Тобто дорослий – це не обов'язково погано, якщо там немає ніяких наповнювачів. Що ж робити, якщо дитина все ж таки має алергію на білок коров'ячого молока, або якщо ми говоримо про дітей більш старшого віку, які вже мають якусь реакцію на вживання продуктів з повним вмістом лактози? Коли ми говоримо про алергію на білок коров'ячого молока, вона проявляється в ранньому віці. Дитині потрібно вживати молочні продукти, тому максимально тривалий час є порада мамам-годувальницям зберігати грудне вигодовування для того, щоб дитина мала повноцінний білок, мала кальцій через грудне молочко. Якщо дитина знаходиться на споживанні молочної суміші, то при діагностиці алергії на білок коров'ячого молока ця формула має бути на основі повного гідролізату. Тобто в таких формулах використовується повністю розщеплений білок. Це більш коштовні формули, тому що вони потребують більше складностей в виробництві, і не кожен виробник має такі формули. У нас на ринку представлені буквально кілька виробників, які мають такі формули, але дитина має знаходитись на цій формулі до того часу, поки вона не зможе вживати молочні продукти інші. Такі формули можуть використовуватися у дітей після року, які мають, наприклад, алергію на білок коров'ячого молока, але, наприклад, вже завершене грудне вигодовування. То такі формули можуть використовуватися як, наприклад, рідкий молочний продукт. На ньому можна готувати каші, для дітей, які мають алергію на білок коров'ячого молока. На щастя, діти переростають цю алергію, але для цього потрібний час. І крім того, якщо дітки мають алергію на білок коров'ячого молока, можна використовувати, як я вже говорила, це рослинне молоко, збагачене кальцієм. Його, в принципі, можна використовувати не тільки тим, хто має алергію на білок коров'ячого молока, а й в звичайному харчовому раціоні. Яке молоко рослинне можна використовувати діткам? Це може бути соєве молоко, арахісове молоко, мигдальне молоко, вівсяне молоко, рисове молоко, але для дітей старше 5 років. Це єдине молоко, по якому є обмеження. Саме з віку 5 років, тому що є ризик передозування миш'яком через певні технології вироблення цього молока. Рослинне молоко можна додавати в каші, можна робити із нього смузі, можна пити його просто як напій, можна додавати його в випічку, тобто куди його додавати є багато варіантів, ними можна користуватись. Ну, якщо дитина не може споживати звичайне тваринне молоко, то такі продукти є максимально актуальними. Крім того, із рослинного молока можуть вироблятися сири, сир тофу, всім нам відомий. Він є прекрасним джерелом білка, його ще збагачують кальцієм і вітамінами, зокрема групи Б, тому, в принципі, такий повноцінний заміщувач тваринного молока. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про молочні продукти, які є джерелом кальцію, білка і потрібних вітамінів, а ще пробіотиків. Про них не сказали, але ми і так знаємо, що це цінне джерело корисних мікроорганізмів. Молочні продукти обов'язково мають бути в раціоні дитини і навіть дорослої людини. Їх не потрібно демонізувати і боятись, їх потрібно правильно вживати і отримувати і користь, і насолоду від споживання цих продуктів.